Рецепт від Naturovy, як робити гранатовий сік. Миємо гарно, чистимо гранат. Обов'язково давимо з кісточками, адже, адже в кісточках самі корисні вітаміни.
Так, бачите, далі завантажуємо такий прес п'ятдесят тонн для того, щоб отримати з гранату всі вітаміни для вас. Отак от виставили чашу, підставляєте мисочку, куди вам буде йти сок, і давимо. І от бачите, який виходить сок. Це натуральний сто відсотків гранатовий сок. Ну, можете порівняти з тим, де ви купуєте сто відсотків натуральний гранатовий сік.